Це інфантилізм, і це той самий мільярд дерев. Зеленський вірив. Я пригадую, якомусь вислові у нього було, чи відео якомусь, що там будуть 180 країн. Ну, слухайте, ну це смішно, це неможливо. Але він це вірив. І він захоплювався цим. І зараз основне питання – побільше країн. Ну, ще раз кажу, для чого? На саміт, який не є самими переговорами, на якому ви говорите, робите переговорну позицію, ти запрошуєш тих, які проти тебе. Ти запрошуєш ворога. Ну, для чого? От для чого, коли ти виробляєш свою переговорну позицію? Я цього не розумію, і сенсу в тому, ну якась заміна ООН, ні, ніякої заміни ООН не передбачалося. Навіть думки про це не було, тому що це було смішно. Це було абсолютно неадекватні підходи. Ні, про це мови нема. Ну, як на мене, це якась інфантильність з одного боку. З другого боку, навіть ті, хто в цьому мали бути зацікавлені, послаблення позиції України в переговорному процесі. Той же самий Китай. Він би мав бути в цьому зацікавлений.